Цікаві штуки в SINSAY, підемо дивитися. Я ще досі придивляюся до цього обручу, але я побачила відео в Тіктоці, що такий самий з'явився в Аврорі, але саме в моїй Аврорі такого немає. І от я не знаю, купляти тут або чекати, коли в моїй Аврорі з'явиться. Далі побачила таку штуку, щоб мити пензлики, коштує сто двадцять дев'ять гривень. Ну не знаю, мені здається, це дорого. Було багато рушників з Hello Kitty, коштують сто шістдесят дев'ять гривень. Біжутерія в SINSAY – це моя окрема любов, але, на жаль, дуже часто класні сережки крадуть і залишають одну сережку або якось відривають їх. Я не знаю, навіщо так робити. Саме сьогодні мені сподобалися ось такі дві каблучки. Питали мене про сумки в SINSAY, мені подобаються там майже усі шопери, а от сумки, вони гарні, але мені здається, вони зовсім неякісні. От один спонжик сто гривень, я не знаю, такий в Аврорі можна купити за двадцять, якщо не менше. На ці заколки я дивлюся вже довгий час, дуже вони мені подобаються, коштують сто двадцять дев'ять гривень. От виглядають пензлики непогано, але от що з пензликом, який посередині? Ще до біжутерії вам додам ось такі класні сережки з сердечками. Подобаються ось такі різні набори в SINSAY, дуже зручні. Чи робити мені ще такі відео? Пишіть в коментарі.